Вітання всім, вже п'яте грудня, черговий патч Black Desert і, як завжди, починаємо все по порядку. І почнемо з того те, що вже тринадцятого, ну або чотирнадцятого грудня, дивлячись коли, це у нас буде, скоріш за все, чотирнадцятого грудня, буде вже проходити кальфіонський прийом. Будемо його стрімити, подивимося, що нам, нам понаобіцяють перлабіси на наступний півроку, напевно, не те, що рік сказати, але на наступні півроку точно. Що вони там будуть добавлю-, д-, д-, добавляти в гру такого цікавого. Думаю, вже всі бачили е, відос там з, зі зброєю. Це, скоріш за все, буде новий клас Ганнер, вони будуть додавати там приблуду вже в грі якусь додали в Велії від Марні, типу якогось телепорту чи щось таке. Хто вже в грі це вже все бачив, то тому більше питань поки, аніж відповідей, але я думаю, про це все нам розкажуть уже чотирнадцятого грудня. Пострімимо, це, скоріш за все, буде ранок, майте на увазі десь сьома-восьма ранку, то тому якщо ви не будете спати, залітайте на стрім, подивимося, що там буде. Але давайте поки тепер до самого патчу. І так, сам патч. Practice Mode і Focus Time на арені Solaris з п'ятого по дванадцяте. Все, що вам потрібно робити, це заходити саме в Focus Time, так званий, на Європі. Це буде з двадцятої по двадцять другу ю ті сі або з двадцять першої по двадцять третю за цестом. Це тоді, коли не відбуваються рейтингові бої, а саме practice звичайний, то коли ви будете перемагати або програвати, ви будете отримувати подвійну нагороду, типу в вигляді Seals of Solare, щоб позабирати нагороди. Типу, отримуєте тридцять поінтів, коли ви перемагаєте, ви отримаєте три поінти, програєте один поінт. І відповідно, що за кожні набрані поінти ви отримуєте якісь певні на-, нагороди за це все. За п'ять поінтів десять лутскролів, за десять поінтів бокс Glory of Solaria, я вже навіть не пам'ятаю, що там, якась хімка, здається, буде там. Да, хімка там буде лежати. Ну і відповідно, за п'ятнадцять поінтів ще триста печаток Solare, сто лаків за двадцять поінтів, двадцять п'ять п'ятсот крон і за тридцять поінтів ще сто двадцять лаків. То тому такі смачненькі, простенькі призи, як на мене, принаймні, п'ятсот крон точно ніколи зайвим не буває, то тому, кому цікаво, можете ходити і перемагати, і набирати поінти. Далі, наступне. Продовжується все ж це двіжняк з десятиріччям Black Desert. І що вам потрібно зробити, щоб поотримувати по додаткових десять печаток десятиріччя, які ви забираєте у ен пе ес, у Ігора Бартелі у Велії. сьомого і восьмого грудня вам потрібно зайти в гру. Це може бути сьом-, сьоме, восьме чи сто відсотків, це один раз. Тільки вам потрібно зайти, і потім так само чотирнадцяте, п'ятнадцяте, щоб позабирати по десять цих печаток. От і все.
Якби більш нічого. Ну і, звісно, не забувайте поки що забирати в Ігоря Бартелі, поки що доступно. Далі, наступне. Е, у Лари. Да. Лара. Це з новорічним деревом пов'язано. Це, коротше, пов'язаний івент Black Desert. Вірніше, навіть перлабіси кожен рік там в грудні місяці завжди донатять певну суму в організацію «Лікарі без меж». Якось так вона називається, якщо я правильно пам'ятаю. Doctors Without Borders. Тому дивіться, що вам потрібно зробити. З п'ятого по двадцять четверте прибігаєте в Хідель, там буде стояти новорічна ялинка. Ось тут вона буде біля дороги, біля Лари, біля Хімки стоїть. І що там буде потрібно зробити? Там буде стояти ен пі ес Roig Mills, у нього потрібно взяти буде квест на це все діло. Ось така от ялинка буде. Прибігаєте до Лари, в неї по сто лямів, по сто тисяч купуєте десять декорацій для ялинки, віддаєте їх Ігору цьому Мілсу, Ройгу Мілсу, і отримаєте спеціальний, типу, якби подарунок, ось таку сніжну кульку. Але результатом цього всього, в залежності від того, скільки купиться цих предметів у ен пі ес, якщо Black Desert в самій грі пе ка-версії купиться типу на два лями, то донат буде в сто мільйонів, ой, в п'ятдесят мільйонів вон. Ну і звісно, якщо в мобільній версії так само купиться лям таких от е, при-, прикрас на ялинку, то ще п'ятдесят мільйонів ще і за мобільну версію. Тобто в результаті сто мільйонів вон вони будуть донатити от в цю от організацію «Лікарі без меж». Типу ось тут можна подивитись минулі роки, он, вони почали це все робити з дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять другий, двадцять перший, двадцять третій роки, вони це все робили, всі ці закривались потреби, то тому все доволі просто. Якби і перлабіси, якби наче роблять добру справу. Ну і сам патч, погнали. Невеличкі класи, зміни по класам в ніндзі і лучнику. Далі зміна контенту по Ай, Pit of Undying. Якщо простіше казати, ви тепер можете телепортуватися в Pit of Undying з будь-якого місця, не тільки з великих міст. Все. Типу, більш нічого. Далі, імпровнули ю ай-ку в воркшопах в Сеулі, щоб було простіше, зрозуміліше. Якось так. Наступне, Dark City Retreat. Черговий прикол зі змінами цього спота. І як би це, ну, як я в минулому патчі казав, його по результатам, якби можна сказати, що його все ж таки апнули. І тут трішки вони також зробили деякі невеличкі зміни. І дивіться, які. Вони зменшили на нуль один ел те ваги сміття. Тобто виходить п'ять тисяч вісімсот трешлуту, зараз буде важити один, одна тисяча сімсот сорок ел те, типу, щоб ви розуміли. Далі, до того ж тут ще трішки перекрутили знову з агрісом.
Дивіться, коли ви б'єте звичайних оцих мобів дрібних, вам буде випадати тепер чотири шість трешлута замість чотири п'ять, і відповідно агріса використовується більше. Було дев'ять, стало одинадцять. Але коли ви б'єте сумонящих мобів, які викликаються, тут навпаки зменшили з два і чотири трешлут до два і три і відповідно навпаки зменшили агріс з дев'яти до п'яти. Типу на один трешлут. Це на увазі. Далі, лут зі світових босів. Трішки переробили лут зі світових босів, вірніше додали дещо. Тут ви будете тепер отримувати Chilling Fragments за Каранду, Новер, коротше, за всіх босів. Не в країні ранку які, не в країні ранку. І тут якби розписують за топ двадцять вкладу, я так розумію, в дамаг ви будете отримувати три отаких Chilling Fragment і такі інші. Тобто, в залежності від того, скільки ви нанесли дамагу, будете отримувати цю Chilling Fragment. Якщо що, вони обмінюються на біжутерію деборіків в скринці, там ю ай-ка скриньки, де обмінюєте ви всі будь-які токени, решту приколів, а то воно це все там обмінюється. Далі збільшили дроп лут, якби з босів також, в, деякі, в чотири, десь, десь чотири рази, десь два рази. Бо якби падало фігово, ну, помітно фігово. Далі, збільшили на аукціоні ціну на фігурки босів, максимальну ціну, типу, підвищили, бо раніше коштувало по п'ятсот, тепер по два. З нуликами, дивіться тільки, да? Прикол. Угу. Нуликів накрутили, тепер буде коштувати воно ще дорожче. Тому хто їх не по-, хто їх не продавав, а тримав у себе, можна ставити і напродавати. Доволі вони непогані дають бафи будинку. Майте на увазі. Далі, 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 далі і далі. Ще деякі зміни зменшили ХП в босів, типу, світових босів в Land of the Morning Light на тридцять відсотків. І зменшили, типу, бо, ХП у цього Мірумока ще на сорок відсотків також. Тобто тепер їх, типу, швидше можна вбивати. І, до речі, те, що мені найбільше подобається, якби, ну, не знаю, коли додався Агріс Black Desert, бо я не так давно в нього граю, але, типу, будемо травити прикол, не пройшло десять років, вони зробили хоткей, що можна тепер вмикати і вимикати Агріс на хоткей. Все. Більш нічого. Як на мене, це найприємніше з усього цього патчу. От і все. Це ось такий от патчик. А, нарешті, до речі, повертаються стріми по Black Desert, і паралельно з тим я ще буду грати Path of Exile два. А, ранній доступ, завтра ранній доступ, десь о дев'ятій буде відкритий доступ до Path of Exile два, то тому також залітайте.
Будемо дивитися, що за PoE два, що там це Stalker два я вже пройшов нарешті, сімдесят там щось три години у мене часу, і я пройшов цю гру нарешті, то тому решта стрімів повертається тепер і по БДО, і по іншим іграм. Будемо тепер також стрімити, бігати і дивитись, що, що в нас тепер ще є там ще нового. Ну, і все. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.